Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вас хочу запросити до казки. Гадаю, що ви дуже полюбляєте казки. Так от, ми не тільки послухаємо та переглянемо казку, а можливо навіть допоможемо героям казки. А яка це буде казка? Підкаже загадка. Усі ви знаєте цю казочку і, напевно, одразу здогадаєтесь. Тоді слухайте уважно. Йшов собі раз журавель і зустрів лисицю. Стали друзями вони, все як і годиться. Та нечемною була лисичка-сестричка, тому казочка про них зовсім невеличка. Як же казочка про них, любі друзі, зветься? Так, лисичка та журавель. Давайте переглянемо казочку.
Жили-були собі лисичка та журавель. Стали вони сусідами та якось подружились. Ось і задумала одного разу лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запрошувати.
Приходь, куме, приходь, дорогий, ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую, як для себе.
Зібрався журавель на званий вечір. А лисичка тим часом наварила манної каші та й розмазала її по тарілці, подала до столу та й хитренько промовляє.
Їжте, куме, голубчику мій, сама все готувала, ще й не сідала.
Журавель хлоп-хлоп дзьобом, стукав-стукав, нічого не може вхопити. А лисиця в цей час лизь-лизь кашу та всю й сама з'їла. Як каша вже була з'їдена, то лисиця й говорить.
Не серця, любий куме, більше нема чим тебе пригощати.
Дякуй, кумонько, й на тому.
Відповідає журавель.
Приходь тепер ти до мене в гості.
Другого дня приходить лисиця, а журавель зготував картоплю, м'язко, бурячок, порубав на маленькі шматочки, склав усе у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже.
Пригощайся, кума, не соромся, голубонько.
Лисичка почала коло того глечика вертітися, і так підійде, і сяк, і лизне його, і понюхає, а пуття ніякого немає, не лізе голова у глечик.
А журавель між тим клює собі та й клює, допоки все не поїв.
Ну, не сердься, кума, але більше нема чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисиця! Думала вона, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодна, тільки більше зголодніла. От з тих самих часів не дружать між собою лисиця з журавлем.
Хто кого запросив у гості? Що й у чому приготувала лисиця? Чому журавель не зміг цього з'їсти? Тому що тарілка була мілка, і він не зміг клювати своїм довгим дзьобом. Що й у чому приготував журавель? Чому лисиця не змогла їсти? Тому що глечик був вузький і глибокий, і лисиця не змогла дістати їжу своєю короткою мордочкою. Як ви думаєте, де більше рідини? Так, глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка. Давайте помиримо лисичку та журавля. Пограємо у гру «Розподіли страви». Лисичка приготувала на обід борщ, вареники, компот або узвар. Допоможемо їй вибрати посуд для кожної страви. Під стравами картинки із зображенням посуду. Глибока й мілка тарілка, чашка. У який посуд ви налєте борщ? Оберіть картинку та поясніть свій вибір. А куди покладете вареники? Чому ви так вирішили? Чому не можна борщ налити в мілку тарілку? Куди налємо компот? Чому? А чи можна компот налити в мілку тарілку? Ні. А в глибоку? Так. Але чому ми цього не робимо? Пограємо у гру «Не помились». Перед вами п'ять картинок. Розгляньте уважно предмети, назвіть їх.
Чашка, ложка, кастрюля, чайник, тарілка. Як одним словом можна назвати зображені предмети? Посуд. Що зображено на першому малюнку? На другому. Який предмет знаходиться між ложкою та чайником? Що зображено на четвертому малюнку? А на п'ятому? Скільки всього малюнків? Журавлик хоче пограти з вами. Заплющіть очі, а журавлик закриє будь-яку картинку. Розплющивши очі, ви відгадаєте, якої картинки не стало. Про героїв якої казки йшла мова на занятті? Чому вони не змогли пригоститися? Як ми допомогли лисичці та журавлю? Лисичка та журавлик знову почали товаришувати завдяки вам, діти. Гарно працювали всі, ви, малята, молодці. До побачення, діти, до наступної зустрічі!